Сумнозвісний спортивний майданчик шістдесят третьої школи Донецька. На полі досі лежить м'яч, якого вчора тут ганяли шестеро донецьких хлопців. Спортивне взуття та куртки під сіткою. На куртках квіти двом загиблим.
Я говорила, не ходи ты туда!
Це восьмикласник Данило Кузнецов. Останній його запис ВКонтакті. Все буде добре, тому що погано вже набридло. Тепер на його сторінці пишуть інші слова співчуття. Ось світлина річної давнини. На ній найвідоміший випускник і спонсор школи багатій Ренат Ахметов. Крайній справа Данило зі своєю командою. Вчора тіла хлопців на стадіоні накрили банером улюбленої команди всіх донецьких хлопчаків. Другий загиблий – випускник цієї школи Андрій Єлисеєв.
Подбегает парнишка, Лешкин друг. Ну, говорит мне: вы Лешин папа? Я говорю: да. А вашего сына, говорит, убило. Ну, сами понимаете состояние. В чем был, побежал. Прибежал туда, на поле, в шоке, <laughs> присматриваясь в эти лица. Ну, сами понимаете, что это, что это за лица. Нет Леши, обошлось.
Живий – один із чотирьох тяжко поранених.
Осколочное ранение конечностей, руки, ноги и спины.
Батьки п'ятикласника Кирила теж у шоковому стані.
Он был в со- ну, в состоянии, разговаривал это самое, и плакал, больно, мама, больно. Самое главное, что он жив. Ну, ребят жалко, которые погибли.
Моя мама позвонила, плачет, говорит, что случилось? Я спрашиваю, что случилось? Она говорит, Кирилл, в травматологии раненый.
А ось і Кирилко уже після надскладної операції.
Шел, упал, потерял сознание. Потом себе сказал, что я хочу, мне рано умирать, я хочу еще жить.
Серед поранених і шістнадцятирічний сирота Микита.
Ну, оторвала ногу ребенку.
Тяжкі сколкові рани, години операцій. Стан підлітків медики оцінюють як стабільно тяжкий.
У всех тяжелые повреждения и операции очень тяжелые. Бригада работала до двух-трех часов ночи. И вот сейчас утро, они еще домой не ушли. Сейчас продолжают заниматься этими детьми, делают перевязки.
Віталика прооперували першим. Ось він на каталці. Зі слів його батька, попереду хлопцеві довга реабілітація.
Сейчас он чувствует себя нормально, небольшая температура. Вот, сказали, лечение будет длиться минимум три месяца, минимум.
Трагедія сталася вчора надвечір. Міни сипалися не лише на подвір'я та будівлю школи, а й чи не по всьому Жовтневому районові. Є постраждалі і серед дорослих.
Полчетвертого где-то. Сначала раза три, наверное, пальнули, потом минут десять, наверное, затишье было, а потом, как начали, ну, штук восемь вчера стреляли.
Пострадали. Одна женщина, э, женщина в больнице, два осколка в ногу попала, и мужчину забрали. Соседи, говорят, операцию сделали.
Експерти інтернет-ресурсу «Україна в війні» проаналізували, звідки летіли вбивчі для дітей міни. Ось на цьому стоп-кадрові російського Т Б видко, що набій нахилив сітку всередину спортивного майданчика. З огляду на це експерти і вирахували траєкторію лету мін. Якщо вірити їхнім висновкам, то з мінометів гатили з підконтрольної терористам території, а саме Макіївки.
За оперативними даними, снаряд прилетів з напрямку міста Макіївка, де розташовані угрупування терористів. Служба безпеки України вже порушила кримінальне провадження за цим фактом.
Спортивний майданчик, м'яч, куртки, кросівки так і лежать. На місце трагедії приходять ті, хто знав хлопців.
Андрей Елисеев был хороший парень. Я его знал, занимался с ним вместе боксом и футболом. Жалко, что он погиб. Надо пора это прекращать все это. Уже надоело эта вся стрельба, надо хочется жить в мирном городе, нигде нет войны.
Анна Суряднова, Данило Багачов, програма «Вікна», С Т Б.